Слава Україні!
Героям слава!
Поруч зі мною Костя Колодрібський, гравець команди ДЮСШ один, перша команда дві тисячі чотирнадцятого року народження, яка щойно здобула свою першу перемогу в преміум-лізі з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Костя, я тебе вітаю, вітаю твоїх друзів, партнерів по команді і тренера. Розкажи, будь ласка, якою була ця гра?
Вона була такою, що їхня команда дуже багато фолів давала, а двадцять перший номер е, е, був симулянтом. Його легенько пихнути, ти він вже буде плакати. Він сам давав подкати, ти давав подножки, е, але суддя на це деколи реагував.
Але ваша команда все-таки продовжувала грати в свою гру, так? Ви слухали те, що казав вам тренер. От завдяки чому, як ти думаєш, вам вдалося сьогодні перемогти? Що вам допомогло?
Ем,
Ви зіграли так, як просив вас тренер?
ми грали, як просив нас тренер, і трохи по-своєму.
І трохи по-своєму, ага. Е, тобто грали в пас сьогодні? Е, була сьогодні командна гра у вас?
Трохи.
Трохи. Е, але ви ж тільки вчитесь, ви тільки починаєте ваш шлях у футболі. Скажи, будь ласка, тобі подобається футбол?
Так.
Чому ти почав займатися саме цим видом спорту?
Я, я просто люблю дивитись на футболістів, які здобувають перемоги, і сам так захотів
Що тобі найбільше подобається на тренуваннях робити?
футбол грати.
Що ж, дякую тобі за спілкування, бажаю тобі ще багато перемог в майбутньому.